Більше 1 мільярда ліквідацій за добу на криптовалютному ринку. Падає біткоін, ефір, альткоїни. Що робити далі та що буде з криптовалютним ринком? Продовження зниження чи, можливо, це витряска перед майбутнім ростом? Розкажу в цьому огляді ринку. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. І почнемо ми з глобального огляду такої метрики, як ліквідації. За останню добу було ліквідовано трейдерів приблизно на 1 мільярд доларів. Зверніть увагу, що приблизно 208-209 тисяч позицій було ліквідовано. Найбільша позиція була ліквідована на OKX, на ефірі, на позиції ефір USDT на приблизно 6,25 мільйона доларів. Відповідно, на що я хотів би звернути вашу увагу? На чому відбувається найбільша ліквідація? Ліквідація – це коли біржа забирає кошти трейдерів в рахунок той позики, яка біржа дала вам, щоб ви могли купити, наприклад, ефір на 1000 доларів, хоча ви маєте ефіра всього на 100 доларів, або маєте депозит всього 100 доларів, за рахунок кредитного плеча ви можете використовувати і 1000 доларів, і 10 тисяч доларів займу, але якщо позиція йде на вашу сторону, то біржа її ліквідовує, тобто забирає ваш капітал в рахунок забезпечення тієї позиції. Відповідно, ви можете звернути увагу, в чому відбувається найбільше ліквідації, щоб не допускати помилок цих 208 тисяч трейдерів, які були ліквідовані за останні 24 години. В тому числі, до речі, мені написало декілька людей, що їх ліквідувало більше, ніж на деяких ліквідувало насправді на сотні тисяч доларів. І я сказав їм і скажу і вам, що ви могли перетворити цей капітал за декілька років за рахунок складного відсотка, магії складного відсотка в дуже гарні цифри, скажімо так. Але так як ви діяли не по правилам, не по стратегії, наразі варто прийняти це, якщо з вами таке сталося, і діяти надалі по стратегії, по плану. Далі ми з вами поговоримо про наш план для біткоїна та для альткоїнів, тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Зверніть увагу на те, що найбільше ліквідації відбулося саме в ефірі, саме приблизно 30% всіх ліквідацій було в головному альткоїні, а також в позиціях в головному альткоїні, а також ще приблизно 50% було ліквідовано саме на альткоїнах. І лише 21%, 22% ліквідацій були на біткоїні, на найбільшій та найголовнішій криптовалюті. Справа в тому, що біткоін, він трошки повільніше зростає, але насправді за останні 3 роки він виріс сильніше, ніж 96% монет на криптовалютному ринку, але локально він менше знижується, відповідно менше ліквідацій на цьому інструменті, і він також, відповідно, більш безпечний. Тому якщо ви хочете навчитись трейдингу, використовуйте менш волатильні активи, наприклад, такі активи, як біткоін, які ще й довгостроково зростають, тобто вони вам можуть пробачити помилки. Тому я сподіваюся, вам це це зауваження, ця порада буде дуже корисною. А далі, я думаю, вам цікаво, що буде з криптовалютним ринком, а саме з біткоїном в першу чергу, після чого поговоримо про альткоїни, а також вам цікаво дізнатись про мої позиції. Зараз зверніть увагу, що ціна біткоїна декілька разів протестувала верхню зону індикатора Support Band Pro, який ми зараз з вами бачимо на графіку. Цей індикатор допомагає нам визначати гарні зони підтримки та супротиву для ціни. Відповідно, нижня зона є дуже гарною зоною для підтримки, після чого біткоін дуже часто любить від неї відбиватися, так, і зростати, а від верхньої зони він любить відбиватися вниз, після чого знижується або до середньої зони, як сталося зараз, або до нижньої зони, до якої також біткоін може впасти, але за деяких умов, які я вам розкажу протягом наступних декількох хвилин. В першу чергу розкажу вам про позицію, яку ми з вами також разом могли відкрити. Я вам про неї розказував в першу чергу, звісно, в нашій закритій спільноті, в Праймі, а потім я також написав частково про цю угоду і в нашому телеграм-каналі. Давайте я вам зараз покажу це повідомлення. Тут вже якраз таки угода ця була реалізована, тобто ви бачите, чому ми відкривали цю угоду, результати по цій угоді, а також до цього, звісно, ми з вами говорили про відкриття цієї позиції і які цілі ми по цій угоді маємо. Якщо погортаєте в телеграм-каналі, ви знайдете, в принципі, рекомендації по цій угоді. Ви бачите, що при досягненні біткоїном нижньої зони індикатора Support Band Pro, а також при сигналах на індикаторі Bull Zone, що є додатковим підтвердженням про те, що ріст з великою ймовірністю буде, то ми з вами відкрили позиції. Перша частина позиції була закрита при досягненні середини каналу, про що я вам казав, тут було закрито 20% позиції. Наступна позиція була, ви могли закрити її при ціні 121 тисяча доларів, так, саме в цей момент я написав пост в телеграм-каналі про це, а також у вас була можливість закрити цю позицію у випадку, якщо ціна біткоїна спуститься нижче середньої, нижче верхньої зони, верхньої сірої зони. Це буде означати, що зниження, скоріше за все, продовжиться, але ви в цьому випадку, ви, можливо, пожертвуєте частиною вашого прибутку, тобто не закриєте по 121 тисячі, а закриєте по 120 тисяч доларів, але якщо біткоін набереться сил і продовжить свій ріст, то ви не втратите потенційний прибуток. Тобто так і сталося, ціна біткоїна закрилась нижче верхньої зони, і я, як і говорив вам у відео, я реалізував цю позицію по 120 тисяч доларів, і середня ціна продажу була орієнтовно 119 тисяч доларів по цій позиції. Тобто, якщо ви підписані на канал і давно слідкуєте за нами, то знаєте, що це була дуже гарна угода, ви могли забрати від 6 до 7 ризиків. Тобто, жертвуючи одним доларом, ви могли б забрати 6-7 доларів, і це дуже класний ризик до прибутку. В трейдингу класичним ризиком до прибутку вважається 1 до 3.
Тут ми з вами забрали у два рази більше, ніж, мабуть, і можна було. Так? Тобто це була дуже гарна позиція. Я сподіваюся, ви також зайняли її разом зі мною. Такі позиції бувають не часто, але вони мають дуже гарну результативність. І ви також можете отримати індикатор Support Band Pro і Bull Zone. Я вам розкажу про них в кінці цього відео, як їх можна отримати. Відповідно, зараз ми бачимо також, що ціна головної криптовалюти, вона досягла середньої зони саме цього індикатора. І це дуже добре, друзі, тому що якщо ви подивитесь на історію, ця зона середня, вона є дуже часто підтримкою для ціни головної криптовалюти. І наразі нам би з вами хотілося, щоб ціна біткоїна, вона певний час тут постояла, потестувала цю зону і після чого вже продовжила свій ріст. В будь-якому випадку так станеться, якщо ціна головної криптовалюти біткоїна зможе втриматись вище цієї середньої зони, а зараз ця середня зона – це 118 тисяч доларів. При зниженні нижче середньої зони можуть бути якісь відскоки, але з великою ймовірністю в цьому випадку біткоін прийде до нижньої зони. І, як ви пам'ятаєте, про що ми говорили з вами в останньому огляді ринку, дуже часто ціна біткоїна любить приходити нижче попередніх мінімумів. Це зараз 111 тисяч доларів, тобто при зниженні ціни біткоїна нижче середньої лінії ми можемо з вами очікувати біткоін з великою ймовірністю саме по 110 тисяч доларів. Також дуже важливо вам звертати увагу на інші індикатори. Наприклад, я вам покажу індикатор радар, який ми використовуємо в закритій спільноті. Не всі мають доступ до нього, але вам також треба знати про його сигнали. Ми відкривали з учасниками спільноти угоду по цьому індикатору по 116 400 доларів, після чого біткоін виріс на 7%, але після певних, знову ж таки, досягнення певних зон супротиву та після негативних в лапках новин, біткоін знизився, і зараз ми маємо прибуток орієнтовно 1,6%, що також добре, тому що цей індикатор нам приніс дуже багато класних трейдів, і сподіваємось в майбутньому, що біткоін все ж таки зможе продовжити свій ріст, але я бачу певні передумови про те, що, можливо, сьогодні або завтра ми, точніше, завтра або післязавтра, ми закриємо угоду по цьому індикатору, якщо біткоін все ж таки не зможе набрати сил і не почне формувати хоча б локальний висхідний тренд для того, щоб продовжити свій ріст. Тому також будемо слідкувати за сигналами цього індикатора. І також, якщо ми подивимося з вами на індикатор Support Band Pro вже на денному таймфреймі, то ми з вами побачимо, що вже три рази біткоін тестував верхню зону як супротив. І як ви бачите, після тесту цієї зони як супротиву, то біткоін дуже часто знижується, іноді навіть до середньої зони. Середня зона зараз знаходиться орієнтовно по 113 тисяч доларів. Але, знову ж таки, не варто перейматися до того моменту, коли локально ми з вами не побачимо зниження хоча б нижче середньої зони 118 тисяч доларів на 4-годинному таймфреймі. І що б нам, звісно ж, хотілося побачити, для того, щоб ви розуміли, коли біткоін показує найбільший ріст. А найбільший ріст на біткоїні ми з вами можемо побачити в той момент, коли ціна головної криптовалюти закривається всередині верхньої сірої зони, після чого закривається вище рожевої лінії. Так, це означає, що З великою ймовірністю нас чекає декілька тижнів такого доволі непоганого росту. І будемо сподіватися, що після такого тесту, як, наприклад, було в жовтні 2024 року, після якогось локального зниження, біткоін зможе набратися сил і закритися спочатку всередині цього індикатора, а після цього вже і вище лінії, рожевої лінії цього індикатора, після чого досягне наших з вами глобальних цілей. А про це поговоримо в кінці цього відео. Далі ми з вами будемо, звісно, говорити про альткоїни, які вас цікавлять. Про них також можете, до речі, написати коментар, якщо щось вам про них цікаво, наприклад, назву певних монеток, які ми розглянемо вже на прямому ефірі цієї суботи. Так, тому обов'язково підписуйтесь та ставте лайк цьому відео, щоб не пропускати, знову ж таки, наступний прямий ефір та корисні огляди ринку. Зараз ми бачимо середню зону орієнтовно по 113 тисяч доларів. Будемо сподіватися, що біткоін сюди не знизиться, але найближчий час зможе набрати сил і закритись всередині сірої зони, і закритись вище рожевої зони. Це було б дуже добре. Будемо говорити про це по факту в наступних оглядах ринку. Найбільша підтримка для ціни головної криптовалюти на денному таймфреймі, враховуючи те, що це динамічні зони, нижня зона буде знаходитись орієнтовно по 97-102 тисячі доларів. Тобто в цей момент, коли ціна біткоїна сюди приходить, а приходить вона сюди дуже рідко, це траплялося всього 5 разів за останній бичачий ринок, а дуже часто ця зона є серйозним супротивом, а точніше дуже гарною підтримкою для ціни головної криптовалюти, після чого ціна, знову ж таки, головної криптовалюти дуже сильно може зростати. Звісно, не так сильно, як це було на початку бичачого ринку, коли біткоін ріс майже безвідкатно на 80-100%, але якийсь ріст ми точно з вами можемо отримати, мінімум якийсь локальний відскок на 22-23%, тобто приблизно в цей діапазон. А далі, якщо він зможе набратися сил, сформувати висхідний тренд в цьому випадку, то з вами побачимо і завершення цього бичачого ринку біля наших з вами цілей вже глобальних. Так може статися, чому біткоін може знизитись до цих зон у випадку, якщо ціна головної криптовалюти знизиться нижче лінії індикатора Gold Line. Дуже часто при зниженні нижче лінії цього індикатора біткоін знижується на 20-25%, але не у випадку, наприклад, початку ведмежого ринку. Ведмежий ринок – це період для тих людей, хто ще не знає, це період, коли ціна головної криптовалюти знижується протягом одного року. Тобто, умовно, біткоін може впасти, скажімо, від 120-130 тисяч доларів до 20-40 тисяч доларів буквально за один рік. Можливо, зараз, коли ви прийшли на криптовалютний ринок, вам в це не віриться, але повірте, так як ми вже з вами, з багатьма глядачами мого каналу, вже це бачили і не раз, повірте, можете просто подивитись на графік, і так ви можете не вірити там мені чи, наприклад, індикаторам, чи іншим людям, які вже давно на криптовалютному ринку, але ви можете відкрити графік, який був буквально декілька років тому, і при закритті нижче лінії індикатора Gold Line на ведмежому ринку біткоін падає на 42%, альткоїни падають на даний момент 70-80%. При повторному закритті, наприклад, знову ж таки на ведмежому ринку біткоін падає на 60% до мінімумів на 63%, альткоїни падають ще на 70-80%, і від глобальних максимумів монети падають взагалі на 90-95%. Тому те зниження, яке ми зараз з вами бачимо, про альткоїни ще трошки пізніше поговоримо, але зараз ми бачимо зниження альткоїнів на 7, 8, 11%, і повірте, це зниження, це можна сказати, ну, це просто локальна корекція, так? А зниження на ведмежому ринку відбуваються дійсно серйозні, і якщо ви набираєте альткоїни на 100% капіталу або відкриваєте угоди з кредитним плечем на великі плечі, то, чесно, я вам не заздрю, і я вам раджу все-таки звертати увагу на лінію індикатора Goal Line, тому що при зниженні нижче лінії цього індикатора особисто б я перестраховував власний капітал. Що означає перестраховував? Це означає, я продавав би частину біткоїна та альткоїнів, а можливо вийшов би з усіх своїх позицій, тому що, знову ж таки, якщо ми досі в бичачому ринку, може бути зниження на 20-25% і більш вигідні можливості для купівлі як біткоїна, так і альткоїнів. Відповідно, також, якщо це ведмежий ринок, то ви збережете свій капітал, а також ми з вами постараємося заробляти і на падінні цін криптовалют. Це можливо за рахунок шорт-позицій. Про них вже будемо говорити, коли, скажімо так, настане час вже говорити про шорти і про ведмежий ринок. До речі, про це поговоримо також на прямому ефірі і в суботу, тому обов'язково приходьте, всіх чекаю. Тож, на наступному тижні з неділі на понеділок, скоріше за все, показники індикатора виростуть до 116 тисяч доларів. І в цьому випадку, якщо ціна біткоїна все ж таки знизиться нижче лінії цього індикатора, ви зможете забрати орієнтовно 10% прибутку дуже легко, буквально за півтора місяці, якщо використовують цей простий, але дуже ефективний індикатор. Тобто тут взагалі, скажімо так, у вас залишається мінімальний простір для зниження біткоїна, і це дуже гарна можливість буде для того, щоб забрати такий дуже гарний прибуток, хоча на максимумах він був 18%, але от 10% буквально за півтора місяці, без всяких дій, маніпуляцій на ф'ючерсах, без цілодобового аналізу графіків, це дуже класний результат, і це, ну, мінімальний результат, який ви могли отримати, тому що до цього ви могли забрати і, наприклад, 22% або 44% близько до максимумів, або, наприклад, ті самі 100% буквально за декілька місяців. Тобто це дуже класний індикатор, тому також додавайте його собі на графік. І перед тим, як ми перейдемо до альткоїнів, поговоримо про індекс страху та жадібності. Поставте лайк під цим оглядом ринку, якщо він для вас корисний. Також в кінці я вам розкажу, де ви можете отримати індикатор, якщо ви ще їх не маєте, але в першу чергу подивимось на показники індексу страху та жадібності. А на момент закриття денної свічки вони були на рівні 68, це була жадібність на ринку, і це були локальні максимуми. Думаю, завтра вже показники знизяться до 50-55 до показників 50-55, тому що, знову ж таки, падіння могло налякати більшість гравців на ринку. В принципі, можна сказати, що дивергенція досі зберігається, і це не дуже добре. Нам все-таки хотілося б поступового досягнення зони екстремальної жадібності, тому що якраз в зоні екстремальної жадібності біткоін максимально прискорюється разом з альткоїнами, і в момент, коли з максимальної жадібності, з екстремальної жадібності, цей показник знижується в зону нормальної жадібності, як правило, біткоін і альткоїни йдуть на корекцію, а ми з вами можемо забрати наші гарні прибутки. Тож зараз ми з вами не бачимо якоїсь дуже сильної перегрітості, але, звісно, ця дивергенція на ціні та на показниках індикатора, вона, можна сказати, трошки турбує, але, знову ж таки, для нас найголовніше – це показники наших індикаторів, це Support Band Pro, це Radar, це Everest і також Gold Line – це індикатор, який ви можете отримати в моєму Telegram-каналі. Тепер перейдемо до альткоїнів. Зараз ми з вами бачимо, знову ж таки, графік головного альткоїна ефіра, від якого залежить весь альтсезон потенційний, так, і ми з вами бачимо, що про те, що ми з вами говорили декілька тижнів тому, точніше, буквально тиждень тому, при поверненні ціни ефіра в середину сірої зони індикатора Big Money Alts, цей індикатор доступний тільки для деяких учасників нашої закритої спільноти Prime, при закритті всередині сірої зони цього індикатора ефір може дуже швидко прискоритись, і він дуже гарно прискорився. На що варто зараз звертати увагу? Як і в попередньому огляді ринку, я вам скажу, що при зниженні ефіра в зону нормальних значень на індикаторі RSI, це означає, що, скажімо так, сила тренду ефіра, вона знизилась. І це означає, що з великою ймовірністю ми з вами побачимо або якусь консолідацію, або корекцію мінімум до, скажімо, нижньої зони, нижньої сірої зони, це орієнтовно 4000 доларів, і до середньої сірої зони це орієнтовно 3100-3200 доларів. Так, це цілком можливо, особливо при формуванні такої дивергенції, тобто розбіжності показників ціни та показників індикатора. Тобто на це дуже важливо звертати увагу, особливо якщо ви тримаєте альткоїни і ефір. Тому будьте обережні, особливо так звертайте увагу на те, що ефір може вийти на індикаторі RSI в зону нормальних значень. На це також дуже важливо звертати вашу увагу. Також подивіться на те, як реагують альткоїни на падіння, знову ж таки, головної криптовалюти. Бачимо, що на ефір це не сильно вплинуло, ефір знизився всього на 3%, приблизно як і біткоін, але альткоїни не так позитивно все ж таки відреагували на падіння головної криптовалюти. І повірте, знову ж таки, що на ведмежому ринку, якщо ви неправильно можете визначати момент гарний на ринку для того, щоб в нього входити, то на ведмежому ринку біткоін буде знижуватись протягом 80% всього часу. Тобто, якщо на бичачому ринку біткоін 80% часу зростає, то на ведмежому ринку все навпаки.
І, відповідно, якщо ви на максимумах накупите собі альткоїнів, то таку картину ви будете бачити майже щодня. І добре, якщо ціна альткоїнів просто падає, а коли знижується ваш депозит, повірте, це дуже неприємно. Тому будьте обережні з монетами, а поки що турбуватися, знову ж таки, немає про що, поки ціна біткоїна не показує якихось супернегативних сигналів. Вона знизилась всього на 4-5%, і це нормально для бичачого ринку. В середньому біткоін падає на 20-25%, але, знову ж таки, треба бути обережним, особливо в цій фінальній стадії бичачого ринку, коли, знову ж таки, з'являється максимальна ейфорія і хочеться просто купити всі монети, бо там є якась секретна технологія, яка от точно дасть мені ікси. Ми з більшості глядачів це бачили вже декілька разів, і нам цікаво, звісно, примножувати наш капітал, а не вірити в якусь там супертехнологію. Тому я вам зараз покажу наступну нашу розробку, яку вам показував ще рік тому. І тоді ми з вами говорили про те, коли може закінчитись той самий бичачий ринок і початись ведмежий ринок. На індикаторі Bitcoin Cycles при зміні жовтої лінії на червону лінію дуже часто якраз таки після цього починається той самий ведмежий ринок. Так було і в 2014 році, так було в 2017 році, а так було в кінці 2021 року, після чого вже почався той самий ведмежий ринок, про що я вам казав, зниження біткоїна протягом 80% часу. І також ми з вами говорили про те, що в вересні 2025 року з великою ймовірністю може початися той самий ведмежий ринок. Звісно, ми з вами відводимо певну можливість, що цей бичачий ринок він продовжиться, зміститься на 3-4 місяці вперед, тому що це глобальний індикатор, і приблизно до кінця цього росту у нас є ще час, наприклад, до кінця року. Але, знову ж таки, дуже важливо звертати увагу на цей індикатор та інші важливі показники, щоб, знову ж таки, не втратити власний капітал і з часом його примножити. Саме про це ми поговоримо на нашому наступному прямому ефірі, який буде в цю суботу, тому підписуйтесь на канал. Також ви можете отримати індикатори, які я показав в цьому відео, в нашому Telegram-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео, і в другому закріпленому повідомленні є індикаторний бот, в якому ви можете отримати, по-перше, інструкції, як користуватися цим індикатором, і загалом доступ до тих розробок, які вас цікавлять. Також я зараз вам рекомендую подивитись наш новий майстер-клас, який набрав вже майже 3000 переглядів. Ми отримали по ньому дуже класні відгуки як від новачків, так і вже досвідчених людей на криптовалютному ринку. Тому обов'язково раджу його подивитись, він зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду!